Чекаємо, сидимо на заправці Нефтек. Це не реклама, просто констатація факту. Десь їде Дімон зі своєю родиною. Зараз об'єднаємося, дві автівки. Вторая бригада прибула.
А это кто у нас тут? Это же опоздуны! <laughs> Сім'я опоздунов. Давайте, Будакови. Що, куди?
Їдемо куди?
Миргород.
У Миргород, славетне українське місто на Полтавщині, батьківщина Гоголя. Будемо дивитися, що там є красивого. А головне — це компашка, настрій, велосипеди з нами також. І будемо мати надію, гарна погода. Супер! Мандрівка чергова. У!
Ігороні, що ми робимо? Ідемо зараз.
Ми чистимо зараз картоплю. Картопля — то буде наша страва основна. З м'ясом, з почерьовком і з кока-колою. І ще до кока-коли. Все. Діти допомагають, всі працюють, всі намагаються вечеря, щоб була, бо вже сонце сіло, вже спати треба, а ми все ще не їли. Все, Настя, ми молодці, дай п'ять.
Ай.
Так, раз, два, три.
Ну що, командор?
Нас сьогодні чекають дивовижні подорожі. Come on. Але спочатку потрібно дістати велосипеди.
Центральний ринок. Запам'ятав?
Ні.
За торгові...
Який план?
План. Ми з дівчатами їдемо, а Діма і Ваня їдуть за м'ясом. М'ясо знаходиться за торгівельним центром «Мір». Запам'ятав?
Так. Шукаємо.
Шукаємо м'ясо. М'ясо.
О, Дмитро вже нас знайшов собі жіночку.
Ми їдемо по Миргороду, по якомусь парку, паркова зона.
А де петлічки, яку ми подарували тобі?
Щойно, а вона дома лежить. <laughs> Спеціально.
А зараз був би дуже добрий звук.
Був би, але ніт. Це буде м'яско, м'яско.
Це Дмитро. Це наша вечеря.
А це ми додаємо. Ми м'ясо зробили, замочили, замаринували. І тепер нас доганяємо Ігора.
Ігоря і компанію. Ліворуч нам. Та, ну ми все ще не догнали Будакова з жінками. Ох,
Добре скручує.
цей Будаков.
Який чудовий цей світ. Подивіться навколо, навкруги. Що ми зараз поїдемо туди. Навіщо нам цей асфальт ідеальний? Та, звісно.
Так. Так, вже крутимо цілих 20 хвилин, але Будакова ще так і не знайшли.
Але вже ще не заморились.
Це селище Мирне, отам дослідний інститут Академії наук.
А де моє?
Отам фазани, павліни.
Де ти загубив моє сімейство?
Тут осінь, он твої на гойдалці.
А, воно воно.
Дивіться, яка погодка. Тепло. Компашка супер. Все як замовляли. Їдемо, наближаємось по полям, по луках до Великих Сорочинців. Все добре, ніхто не падає, всі задоволені, погодка супер.
Любі мої, що я вам хочу сказати? Ми у Сорочинцях і ми любимо Сорочинці.
Сорочинці це те, що люблять сорочку?
Це там, де ярмарка, Сорочинська ярмарка.
А, я думав, гадав, що це цей.
Сорочки продають. З комірцями.
Сорочку, які люблять, полюбляють.
Сорочки, да, з комірцями. І з кроватками.
Ігор, пару слів, що ти робиш?
Не хочу я поки, не хочу. Шукаю, куди нам в Сорочинцях поїхати.
Це Будаков, бач.
Звідкіля ми приїхали? Покажіть мені.
Це Будаков, він не знає відкіля.
Звідкіля? Тося, ти за...
Ну що, Будаков, що там? Куди ми приїхали?
Храм, не пам'ятаю який, можна подивитися, якийсь Преображенське свято. А отам знаходиться хутір Гоголя. Отак зараз туди поїдемо. Данило Павлович Діма, а ну коли жив?
Павлович, 54-й, 1600, 1734.
Хтось підбив йому глаза.
Щось у нього з оком.
Гетьман Лівобережної України. На хвилиночку.
Отак. Я вас привів у хутір Гоголя. Як я вже казав, тут Гоголь багато чого творив, писав. І оце зробили отаку зону відпочинку, музею. Все буде час. Заниримось у бит, у життя Миколи Васильовича Гоголя.
Ага, тут у них особливої нема.
А це Будаков Ігор обирає, що буде їсти.
А що ти обрав? Що ти обрав, Вань?
А я буду з вареники з картоплею і деруни зі сметаною. Ну що, Дмитро, тобі подобається?
Дуже подобається. Ти що, це Гоголь, хутір Гоголя.
Надо, а тільки...
Тут сам Гоголь.
А хто такий Гоголь?
Гоголь — це такий письменник український. Отак.
Дмитро?
Тут дрова рубає.
О! О, красава! Ну що, Ігор, ваші враження?
Ну, бачите, п'яна хата, кум цибуля, поки що туди не йдемо. Йдемо до Грицька Голопупенка.
Що тут?
Це самогон. Понюхай. Ой.
Тобто якийсь розклад, як от так.
Справжній. Першого перегону.
А це вже Ігор знайшов собі цей полялякати дівчинку.
Ну, зрозуміло, тобто ніде не в календарі не знайдеш, так?
Та... Ігорьоня, гарного апетиту тобі. Приємного.
Горілки пити не будемо.
Смачного, необхідно казати.
Горілки пити не будемо. Але я не пам'ятаю, як звала Марійка, по-моєму. Оксанка, Оксанка, да. Оксанка каже, перевези мені з міста черевички. Ось пішла довольна черевичка.
Ну що, як тобі їжа в корчмі?
Я люблю отаке, от, все етнічне, національне, старовинне, я обожнюю.
Диви, який вареничок.
А це Дмитро.
Вареничок.
Навіть Дмитро зі своїм бездонним шлунком наївся.
А це теж з вечорів, коли вареники самі стрибали в це.
Це просто дуже смачно. Це гастрономічний екстаз.
Я оце путаю, є хороші.
Это на вечера.
15 років тому одна людина почала тут бізнес, построїла корчму. Оці будиночки тут були, вони їх реставрували, зробили всередині душ, туалет, оті інші побудували. Потім цей чоловік, він зараз полковник у ЗСУ, передав своєму сину цей бізнес. І отже, син з дружиною Тетяною з Дніпра керують цим. Дуже таке автентичне місце. Приїздіть, це Великі Сорочинці. Микола Васильович Гоголь.
Ой, сонечко. Це відомо, <laughs> відомо, да. Це й той Сорочинська ярмарка. Ось вона, вхід заборонено. Чому? Тому що вже 8 років вона не працює. Тому що що? Почався ковід загальний. Все поглощаючий ковід, і він все пішло по борозді. А потім все, і сказали, відновлять. Але ж досі вхід заборонено, бо воно зачинено, і Сорочинська ярмарка наразі не працює. Але ми у Сорочинцях вже відвідали корчму, саму, до речі, відому у Сорочинцях після цієї ярмарки. І зараз відвідали вже 4 пам'ятника Гоголя. Ну, якось так.
Скажи мені, пес, де мій майонез?
Так, зараз Будаков впаде. Через 3, 2, 1.
А скажи мені, майонез, де твій пес
А ти бачиш тут камеру?
Де?
Там.
майонез?
Де?
Нас знімає камера. Мама, я в телевізорі.
Здравствуйте.
Воно камера.
Де?
Ну, ми вже були в Сорочинцях, подивилися на ярмарок, який занедбаний. Їдемо у Миргород. І трошки, можливо, сьогодні, можливо, завтра прогуляємося на роверах або пішки по цьому славнозвісному місту.
А поки що ось така дорога вздовж цвинтара.
Типу журавель. До речі, треба подивитись, є там вода чи ні. Отак клюв, дзьобик вниз, води набрав і вверх. Головне тримати теж, бо можна відпустити цукеркою по зубам.
Ти ж додому, так <laughs> ти їдеш.
Трохи змінили плани і вчасно, саме вчасно, тому що пішов невеликий дощик. І ми з'їхали з ґрунтів до траси.
Дощ. До дороги, да, на Миргород. Дивіться, яке небо красиве. Воно там, бачите? Дощик, але дощик не страшний, він єле накарапали. А ось вітерець зустрічний, це поганенько. Ну нічого.
Ну, рушаємо далі. Бешти десь.
Нам нема чого жалітися. Ми думали, що цілий день таке буде, але більшу частину було сонечко і тепленько без вітру. Нам не вистачило годинки десь, щоб встигнути під сонце повернутися.
Але все одно ми десь загубили бешт.
Це ж мандрівка. Десь вони там їдуть.
Дощ йде, і ми вже в Миргороді майже. Заїжджаємо і будемо готувати шашу, який вже десь день маринується. Але бешт все ще немає, десь загубили. Отакі ми друзяки.
Обратна дорога, коли став дощик і проти вітру.
Да.
А це взагалі день був такий супер. Зараз ще повечеряємо, машина облила, нічого страшного.
Мене машина облила.
Де вже? Тут в місті? Так, але все одно.
Ну що, відчиняй ворота.
Ворота. Та ворота відчиняй.
А я?
Просто тягни. Все. Ну що ти розкажеш, Ігорюнь?
Мясо. Та у нас мясо капец сколько. А, да. Entschuldigen Sie bitte, mein Freund ist sehr gut. Що в переводі на українську означає: мої друзі дуже гарні. Друзі. Да.
А ось наш вечеря наша готується. А це Дмитро бухає.
От саме цікаве, що він потім це не вставить.
І так, Дмитро, які плани на сьогодні?
Мокнуть. Плани на сьогодні мокнуть. Мокнуть в Миргороді, мокнуть в Диканьки, короче, і плисти.
Будемо плисти. А зараз смачна кава від SergioRichi.
Річі.
Ну, что там таке? А он такой хороший, что мне не надо <laughs> на дачу идти.
Ну що, от ми погрузилися і виїжджаємо.
Рушаємо.
Рушаємо.
Рушаємо. Зараз погуляємо по Миргороду. На калюжу Миргородську подивимося. На... О, <laughs> хоча тут зараз калюж скільки хочеш. Ну.
Погодка шепче.
Центр Миргорода навалює дощ, але це нас не бентежить. Ми приїхали фоткатися. Фоткатися.
Ось так. І ми йдемо туди. І ось наша невелика прогулочка. Да, Дмитро?
Ага, ага. Ідемо. Ідемо шукати цікавинки.
Пригоди собі.
Пригоди.
А це якийсь там ТСКшник за нами йде.
<laughs> Знаходимось на санаторії, а не лікуємось, а просто гуляємо.
Ігорюня.
Курорт, санаторій Миргород, і тут багато. Отам санаторій Хорол, тут Миргород. Щоб ви розуміли, така парк, де різні, незалежні один від одного санаторії.
А ми зараз йдемо в який? В сторону церкви?
Та ми просто гуляємо по території гуляємо.
В сторону церкви підемо, да?
Да, ми підемо до калюжа Миргородська.
Миргородська калюжа. Тоді нам ось туди. Ліворуч.
Ну, я розумію, вони їдуть водичку попити, старі, ну як, пенсіонери, ну що тут буде робити?
Це калюжа. Славнозвісна гоголівська калюжа. А це дядько з галушками. Чи з варениками, щось таке. Але смачно. Має бути.
Це скульптура Івана Івановича та Івана Никитича.
Да, щось таке є.
Да, вирішили Диканьку з Опішнею залишити на веломандрівку, бо ми кинемось по весні або восені наступного року думати, куди їхати, а вже або дуже далеко їхати, або в цих містах закриємо питання Диканьки на великах уже, з Полтави.
Нема куди їхати.
Там 30 кілометрів їхати, 30.
Назад.
Тому зараз ми п'ємо кращу каву у світі SergioRichi і їдемо додому.
Тобто таке буде, як вчора ми з Миргорода.
Точно.